Осінній lookbook для роботи. Модні покази в Нью-Йорку, Лондоні, Мілані та Парижі принесли нову порцію сміливих образів. Оберемо з них ті, що актуальні для офісу. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Літо ще заграє з нами, але осінь вже не за горами. Минулого випуску я вам розповіла про деякі осінні тренди. В цьому ж випуску хочу поговорити про них трошки детальніше. А ще ми створимо три офісних образи, які будуть актуальні вже цієї осені. Дивіться далі. Відвідувачі модних показів у Нью-Йорку, Мілані та Парижі були дуже здивовані, яким аксесуаром один з найвідоміших будинків моди замінив традиційну краватку. Що ж це за аксесуар, який підкорив подіум, розповім в кінці випуску. А просто зараз покажу вам, який же аксесуар «Територія мінімальних цін» подарує комусь з вас за активність. Про умови розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. Ну а зараз переходимо до трендів. На піку моди фактурні спідниці від міні до максі, прозорі блузи, мінімалізм, образи 70-х років і колір стиглої вишні. Фешн-покази були дуже яскравими. А от що можна обрати з модних колекцій, щоб ходити на роботу в офіс, довелося подумати. І от що я знайшла. Для першого офісного луку я підібрала чорно-білу гаму. Складається він з класичної спідниці довжини міді, наверх тепленьке худі. Додадуть стильності чорні черевики і яскравим акцентом стане контрастна біла об'ємна сумка. Ну а наш другий образ геть відрізняється від першого. Джинси вже давно увійшли в офісні луки, тож саме блакитні джинси в основі нашого другого образу. Але наверх пропоную обрати світлий лонгслів і жакет в тон. Завершить образ білі черевики і сумочка. Ну а перш ніж показати вам третій образ, розповім вам про те, як же виграти ось цю трендову сумочку, яку я, до речі, використала також в наступному образі. А її виграти дуже просто. Напишіть нам у коментарях під цим відео, що ви обираєте для своїх луків частіше – сумочки чи рюкзаки. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цю трендову сумку вам. Ну і наш наступний образ. Я в ньому використала так само спідницю, бо їй було дуже багато уваги на модних показах. Дивіться.
Я обрала ось таку у класичному чорному кольорі.
Додала наверх білий лонгслів і стьобану чорну курточку. Під чорні черевики беремо ту саму маленьку сумочку, яку ми розігруємо. І для завершення офісного стилю додайте іміджеві окуляри. Вони привернуть до вас увагу.
Так, я вам обіцяла розповісти, що ж це за аксесуар, який не залишив байдужими жодного, хто прийшов на модні покази. Дивіться. Дім високої моди Мейсон Скіапареллі замінив у своїх образах класичну краватку штучною косою і викликав цим неабиякий фурор. Складайте свої осінні образи так, щоб подобатися собі у дзеркалі та викликати захоплення у оточуючих. А за покупками раджу забігти в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут, як завжди, дуже багато трендів. Нам поставте вподобайки за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати цінні призи. Та підпишіться на наш YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски про тренди. До зустрічі!